Доноситься дивний хруст кареточного вузла рами, погано крутяться шатуни, або з'явився люфт каретки, можливо, саме час її замінити. Раніше я робив відео про те, як налаштувати задній перемикач за 60 секунд, а сьогодні навчу вас замінювати каретку на велосипеді також за 60 секунд. Давайте десь тут знизу справа поставимо таймер і приступимо. Спершу викручуємо прижимний болт шатуна, далі беремо зйомник шатуна, закручуємо основне тіло зйомника до упору. Випресовуємо шатун, закручуючи другу частину зйомника по годинниковій стрілці. Повторюємо весь процес з правим шатуном. Оп, і два шатуни у нас в руках. Наступним етапом буде демонтаж самої каретки. Для цього нам знадобиться зйомник каретки. Вставляємо зйомник каретки у ліву чашку та починаємо відкручувати. Ліву чашку відкрутили, тепер повторюємо увесь алгоритм з правою чашкою. Вставляємо зйомник у чашку каретки і починаємо відкручувати. А тут увага! Праву чашку відкручуємо по годинниковій стрілці. Вітаю! З демонтажем каретки ви впорались. Далі ми беремо нову каретку, аналогічну старій, наносимо трохи мастила на різьбову частину чашок і починаємо встановлювати каретку у зворотньому порядку. Закручуємо праву чашку, потім ліву. Наносимо густе мастило на вал каретки, беремо шатун, надягаємо на вал, далі напресовуємо шатун прижимним болтом. Далі повторюємо ці всі дії з правим шатуном. Мастило на вал, шатун на вал, закручуємо прижимний болт до упору. Вітанечка! Каретка на місці і ви вже наполовину веломеханік. А тепер сідайте зручніше і трохи поговоримо. Усім привіт! Ви на каналі Lets Bike.com.ua. Так от, сьогодні ми поговоримо з вами про заміну каретки. Як ви знаєте, в нас у веломайстерні є... Коротше, навпаки, в нас у магазині є веломайстерня і в сезон достатньо звернень на сторонні звуки у кареточному вузлі рами. Кареточний вузол знаходиться ось тут. І сьогодні я розгляну 4 основні причини, чому він береться. І перша причина – це погано затягнуті педалі. Трапляється переважно у новачків, які бояться сильно затягувати педалі, ну, щоб раптом не зірвати різьбу на шатунах. Фікситься затягуванням педалей сильніше. Ще раз вам нагадаю, що дві педалі ми закручуємо в сторону керма. Друга причина – це звук такого характерного щелчка, коли сильно надавити ногою на педаль. Переважно трапляється з лівим шатуном, коли велосипед відносно новий. Якщо подивитися на новий OEM шатун, OEM запчастини – це запчастини без упаковки, які поставляються на заводи по збірці велосипедів. Коротше, компоненти без упаковок. І от на правому шатуні досить багато мастила, в той час як на лівому його майже не нанесено або взагалі немає. Але на заводі, скоріше за все, лінія побудована так, що немає часу взяти пензлик та нанести мастило на лівий шатун. Ось вам шатун для прикладу, і якщо подивитися на шатун та каретку, є ось такий мінімальний люфт. Якщо там буде достатньо мастила, мастило буде демпфувати і не буде з'являтися цей щелчок. Також він може виникати, якщо ви довго не обслуговуєте свій велосипед, або якщо ви мили велосипед мийкою високого тиску та вимили це мастило. І третя причина – це люфт каретки. Супроводжується таким глухим звуком, ніби молотком по металу б'ють. Виникає, коли недожата ліва чашка каретки, так би мовити, прижимна. На новому велосипеді може бути недожата й права чашка каретки. Так, таке також інколи трапляється, але фікситься максимально просто.
Просто дотягуємо чашки каретки і катаємося далі. І четверта причина — це такий дикий шум, люфт, коротше, вала каретки. Ну, це вже просто гайки підшипникам каретки. Фікситься заміною каретки. А як її замінити, зараз вам покажу. Спершу нам потрібно буде викрутити прижимний болт шатуна. Тут нам може знадобитися як головка на 14, так і шестигранник на 8, в залежності від типу шатунів. У нас шатуни під болт, тому ми будемо використовувати шестигранник. Викручуємо цей болт, далі беремо зйомник шатуна, виглядає він ось так. Закручуємо основне тіло зйомника до упору. Зауважу ще раз, закручуємо до упору та по різьбі. Має закручуватись легко. Далі випресовуємо шатун, закручуючи другу частину зйомника по годинниковій стрілці. Бац, і шатун вже в нас в руках. Повторюємо увесь процес, який ми проводили з лівим шатуном, але тепер вже з правим. Викручуємо болт, закручуємо зйомник і випресовуємо шатун. Шатуни зняті, тепер ми отримали доступ до чашок каретки. Наступним етапом буде вже демонтаж самої каретки. Знадобиться нам ось такий шліцевий зйомник. Починати викручувати каретку будемо з лівої сторони, там де прижимна чашка. Але тут є один маленький нюанс. Ліву чашку ми викручуємо проти годинникової стрілки, а праву чашку ми викручуємо по годинниковій стрілці. А щоб вам було легше запам'ятати, дві чашки викручуються в сторону керма. Далі ми просто вставляємо зйомник каретки у чашку каретки та починаємо відкручувати. Ліву чашку відкрутили, тепер повторюємо увесь алгоритм з правою чашкою. Вставляємо зйомник у чашку каретки, починаємо відкручувати. Тут ще раз повторюсь, відкручуємо по годинниковій стрілці в сторону керма. 5 хвилин і каретка демонтована. На каретці, якщо придивитись, є маркування ширина, тип різьби та якої довжини вал. У нас каретка шириною 68 мм з різьбою BSA та довжиною 118 мм. Про типи кареток та кареточних вузлів рами ми вже зняли досить інформативне відео. Його ви можете подивитися в нас на каналі. Для вашої зручності, ну і для наших переглядів, підказка буде ось тут угорі. Далі ми заходимо на сайт letsbike.com.ua, обираємо нову каретку, аналогічно старій 68 мм ширина, 118 мм довжина вала, вводимо свої дані, не забуваємо скористатись промокодом DRAGON для отримання знижки 7%. Чекаємо, коли нам її доставлять, каретка у вас, і далі приступаємо до встановлення. Наносимо трохи мастила на різьбову частину чашок і починаємо встановлювати каретки у зворотньому порядку. Закручуємо праву чашку, потім ліву, наносимо густе мастило на вал каретки, беремо шатун, надягаємо на вал, далі притискаємо шатун прижимним болтом, затягуємо його до упору. Далі повторюємо ці всі дії з правим шатуном. Мастило на вал, шатун на вал, закручуємо прижимний болт до упору. Каретка разом з шатунами на місці, і тепер ви знову можете насолоджуватись катанням. Сьогодні я розглянув найбільш розповсюджений тип кареток, але є ще багато інших. Заміна буде відрізнятися лише типом інструменту, який вам знадобиться. У випадку з шатунами Hollowtech 2 вам вже не потрібен буде зйомник шатуна, оскільки лівий шатун фіксується двома болтами, які розташовано перпендикулярно осі обертання педалів.
Ой, точніше, шатунів. Шатуни SRAM мають інтегрований болт, який як запресовує, так і випресовує правий шатун. Для демонтажу різьбової каретки Hollowtech 2 потрібен вже буде ось такий зйомник. Для BSA каретки SRAM Dub знадобиться вже інший зйомник. Для press-fit кареток знадобиться вже ось такий інструмент для демонтажу каретки і спецінструмент для запресовування чашок каретки назад. Вам здається, що обслуговування велосипеда це складно, але якщо трохи зануритись у питання, все насправді досить просто. Та й для загальної обізнаності не буде зайвим. Тому менше сидіть на ютубі, донатьте на Сили оборони та любіть свої байки. До зустрічі!